Виїздка – це у прямому сенсі, коли кінь танцює. Тобто для них є е, своє поле, конкретно двадцять на шістдесят метрів, і вони там виконують різні елементи.
Так відбувається перше знайомство військових із кіньми.
Називають. Перша буква з ім'я.
Бійцям розповідають про підопічних кінної школи, військові пригощають тварин солодким.
Це щоб не тиралась родословна. Знаєте, як раніше.
Тварини у стайнях, їх тут близько вісімдесяти.
А? На ладошку пальчики убираю.
Віктор Мороз – один з військових, що проходить курс іпотерапії. Це метод лікування, заснований на взаємодії людьми із кіньми. Боєць говорить, колись у його двоюрідного брата був кінь. Тож як поводитися із такими тваринами, знає. На іпотерапію чоловік потрапив за рекомендацією Центру психологічної реабілітації бригади після року боїв на Донеччині.
Мобілізували в двадцять третьому, спочатку, в лютому. Бачу перемогу, і хочеться чим побистріше, щоб вона вже була.
чотирнадцятирічна кобила Іриска, яку вигулює Віктор, зараз також перебуває на реабілітації після перемоги на чемпіонаті України з триборства. Тварину, говорить тренерка-викладачка з кінного спорту Ксенія Оніщенко, доглядають, вона спокійна.
Дивиться за ногами, тому що вона, вона нічого не боїться. Єдине, що вона може зробити, це поганяти мух хвостом. Може трошки тупнуть ногою.
В першу очередь, щоб правильно вийшло.
Інший боєць, що прийшов на терапію, ділиться, згадав дім, бо, говорить, має власних коней.
Коні у нас різного віку, різного.
На тяжеловеса. Шість штук. Терапія допомагає. Слов більше нема. Да, дрони допомагають хорошо, допомагає.
Воювати чоловік пішов у дві тисячі двадцять третьому. Спочатку, згадує, до війська долучився його батько. Сам боєць рік провів на Донеччині.
І зараз так само дрон, дрончики. Саме тяжче було що? Е, виходиш на позицію в піхоті, е, треба соблюдати правила, желательно старшого, хто веде колону. Якщо не послухав його, то считай вже. А так, піхоті важче, чим лучше ти, чим ближче до землі, чим живіше.
Боєць говорить, окрім служби в піхоті, має досвід роботи з артилерією. Військовий був командиром гармати.
Одучились на паладіна, думали, паладіни будуть. Приїхали, дали нам Д сорок чотири. І така зброя теж підходить. Ну, лучше паладін. Різниця в Д сорок чотири і два С три, е, калібр. І е, тут а, трошки іначе. Калібр в Д сорок чотири менший, і ти можеш зробити двадцять пострілів, тебе не побачать. А два С три ти два постріли зробив і вже тебе бачать. Навіть одного хватає, якщо хороші там сидять, то й зразу побачать. Оця вся різниця.
Ви працювали і на той, і на той.
Да, і на два С один теж робота.
Запригуєте і ножку перекидуєте.
Ксенія Оніщенко в кінній школі працює двадцять три роки. Говорить, іпотерапія для військових тут відбувається вперше, а у дітей на реабілітацію приводять часто. Розповідає, як працює кінна терапія.
Температура е, тіла коня вища, ніж е, температура людини тіла. І коли людина сідає на коня, то кінь своїми м'язами передає св- імпульси, які набагато сильніші, е, у коня сильніші, ніж у людини, передає свої імпульси. І це дуже е, впливає позитивно. У нас були випадки, коли до нас приходили дітки з Д Ц П, і вони потім починали ходити.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.